Ефекти вони мають, амфетаміни мають, так, порівняно із кокаїном, тільки триваліші ефекти. Знов таки, покращення настрою, там, підвищення якихось тимчасових, так, когнітивних здібностей, припливу енергії, там, відчуття, зниження потреби у сні тощо. Тільки що тут можна сказати, що якраз амфетаміни використовують як допінги спортсмени часто. Так, і якщо підвищується і фізична активність, і рухова активність, ну, сексуальне бажання, я не знаю, чи спортсменам потрібно під час змагань, але все ж. Ну, в нашій збірній олімпійській, мабуть, не завадило би хоч щось після останніх ігор. От, значить, добре, з амфетаміном проїхали. При довготривалому вживанні сильна психологічна залежність. Оце те, чим характеризується амфетамін. Як і кокаїн, так і амфетамін. Ну, тут же питання в тому, як визначати сильна, слабка, так, чи стану я там наркоманом після того, як там буду споживати один раз чи двічі. Це все дуже індивідуально насправді, тому що те, що працює на одній людині, часто не працює на іншій. І це було показано. От. Але тенденція викликати психологічну залежність сильно є. І за деякими даними навіть фізичну залежність. Ну, ми ще поговоримо про різницю. От, підйом настрою, так, він змінюється такими занепадами настрою, тому що вичерпуються ресурси і організм не має звідки, в принципі, їх поповнювати. От. Ну і звідси психічне там, і фізичне визначення. Щодо механізму дії, то амфетаміни, вони крутіші, вони як кокаїн, тільки крутіші. Да? Чому? Тому що вони, наприклад, блокують ті молекули, які розкладають дофамін. Дофамін розкладається в підсумку, а амфетаміни їх блокують. Так само вони блокують зворотній захват дофаміну, так, як і кокаїн. Ну і крім того, вони виділяють посилено із попереднього нейрона, витискають весь дофамін, який там є. Що цікаво, що діють не тільки на дофамін, але і на норадреналін, ну і в меншій мірі на серотонін. Ну, тут можна показати, як це. Да? Тобто прийшов амфетамін, були якісь запаси, в даному випадку норадреналіну, але з дофаміном так само, і все, він їх звідти звільнив, і вони будуть діяти. Хоча в нормі вони б не мали цього робити. Бо ви цьому нейрону не посилали сигнал, що давай це роби, розумієш? От, крім того, отут оця молекула, яка зазвичай розкладає там дофамін і норадреналін, вона заблокована, вона не буде діяти. Тому знову ж буде більша концентрація в даному випадку там норадреналіну чи дофаміну. Ну і зворотній оцей захоплювач, він теж не буде працювати. Або навпаки, він почне викачувати, так, замість того, щоб Замість того, щоб закачувати той же дофамін чи норадреналін. Ну і з дофаміновою системою ми знаємо, так, ефекти ті самі, як і з кокаїном. Там, і рухливість велика моторна, так, і збудження посилене і так далі. Щодо норадреналіну, тут дещо інші структури беруть участь якраз в його синтезі і розподілі по мозку, так, але чим характерна система норадреналіну? Вона забезпечує такий загальний стан, загальний тонус мозку. Так? Вона забезпечує те, що кора буде активна, чи інші зони мозку. Там, регулює енергетичний баланс, так? Регулює також перехід між бадьорістю і сном, наприклад. От якщо будете засинати під час лекції, то, мабуть, норадреналін не виділяється. От. Ну, крім того, є вплив на формування довготривалої пам'яті і пригадування, і знов-таки моторну активність. Потрібно розуміти, що ці всі системи, про які я говорю, ми намагаємося їх показати ізольовано, але вони ніколи ізольовано не працюють. Тобто цей норадреналін, він впливає на дофамінову систему, він впливає на серотоніну, він впливає на глутамат, на гамк і так далі. Це все цілісна система мозку, але ми для кращого розуміння намагаємося трошки це розділити. Ну тут, наприклад, виділені зони, так, де зменшується сіра речовина, це якраз ці нервові клітини, при тривалому вживанні метамфетаміну. Що цікаво, що це зони, які пов'язані із прийняттям рішень. Так? Тобто після тривалого вживання прийняття рішень чомусь погіршується. Так? Ну, принаймні та система, яка відповідає за аналіз і критичне ставлення до прийняття рішень. Знову ж таки, тут червоним кольором зображено зниження сірої речовини, так? Тобто нервових клітин при прийнятті амфетаміну, і тут зниження от, синім кольором, так, зниження споживання глюкози. Тобто, знову ж таки, є довготривалі зміни. Від них нікуди не втекти насправді. Добре, до іншого стимулятора.